Мільйон за Ганну Сєдокову. Колишня учасниця гурту "ВІА Гра" кинула виклик чоловікам, запропонувала їм себе купити. І ощасливила скандально відомого російського звідника Петра Лістермана. Т С Н особливе він заявив, покупців на Сєдокову він має і заробити на ній планує чимало. Розцінки на екс-Віагру просто зараз.
Красиво, сексуально, дорого. За спокусницю віагрянку Ганну Седокову олігархи готові заплатити як за Бугатті. Певен найвідоміший сватник України і Росії Петро Лістерман.
Ну, я думаю так, все-таки за ночь сто тысяч долларов за ночь. А если я ее отдам замуж, мне дадут премию миллион.
На продаж вона себе виставила сама у соцмережі. Лістерман каже, попит буде.
Ти кажеш, що я шлюха, тоді давай, спробуй мене купи.
Ничего себе. У меня есть несколько женихов.
На світських тусовках Седокова лот одних колег тішить,
Это просто женская забава, это просто баловство такое девичье. Разрешите ей делать все, что она хочет, она звезда. <laughs>
Мы живем один раз, если человек волен делать то, что он э, хочет, и так, как он хочет, то, наверное, он сам себе судья.
Она бесценна, как и любая женщина.
інших обурює.
Кожен сходить з розуму по-своєму.
Женщину невозможно купить, настоящую женщину. Анечка перешла просто слегка грань.
Анечка, дорогая моя, ты талантливая девушка, <laughs> точнее женщина, мать двоих детей. Не стоит так дешево себя предлагать.
Один із заможних холостяків Микола Тищенко теж так думає. Незважаючи на зірковий статус Седокової, оцінює її дешево.
Как за любую шлюху, тысячу долларов. Сегодня такая цена на шлюх.
У колишньої віагрянки і матері двох дітей Седокової чорна смуга розпочалася взимку.
Когда просто люблю его до безумия, а больше быть вместе не могу.
Вона плаче на концерті.
Поревела чуток и харе.
І нарешті зізнається Т С Н особливе, розлучається.
Иногда люди расстаются для того, чтобы и для того, чтобы стать счастливее. Я это правда верю.
Весною Седокова присвячує другому та вже колишньому чоловікові Максиму Чернявському пісню.
Тонем на мели, лучше удали, больше не можем.
А з початку літа знову новоспечена холостячка виходить на полювання за третім чоловіком. Щотижня викладає у мережі відверті знімки і з'являється на публіці у сукнях, які майже не прикривають тіло.
Я жінка, яка просто не може існувати без чоловіка.
Лістерман каже, це плюс. І готовий хоч завтра організувати знайомство зірки із покупцями, бо їх уже черга.
У меня есть люди, которые уже в листе ожидания на нее уже пять лет меня ждут, когда, когда она. Даже если она будет бабушкой, они все равно готовы.
Прізвища женихів Петро Лістерман не відкриває, аби зберегти інкогніто заможних клієнтів. І певен, Седокова зрозуміє, що продаватися краще через нього. Т С Н особливе. Один плюс один.